Діджиталізація навчального процесу – це зручно, каже директорка двадцять першої школи. Це спрощує життя і педагогам, і школярам, які смартфони з рук не випускають.
Це і учнівський квиток, звісно, давно введений у нас. Це і підготовка і проведення уроків до підготовки до ен ем те. Це і нові електронні щоденники, над якими працює це підприємство. Це колектив дуже сучасної, творчої молоді нашої міст, нашого міста, який зробить Дніпро найсучаснішим містом в ай ті-технологіях.
Директор комунального підприємства зазначає, три роки – це тільки початок. Освітній простір Дніпра буде розвиватися і далі.
Один з цих проєктів – це освітній простір Дніпра. Великий проєкт, який вже три роки існує в нашому місті, і ми працюємо над першим. Це учнівські квитки міста Дніпра, видаємо їх електронні. Але розуміємо, можливо, були питання, можливо, було довго. Але за цей рік ми зробили так, що тепер все піде як маслом по хлібу, можна так сказати.
Дніпро – одне з перших міст, де активно розвивають, запроваджують ай ті-технології у сфері освіти. Зокрема, це співпраця з вишами міста.
Задумка діджиталізації освіти в місті та, в принципі, у всій Україні — це дуже важливо, оскільки це покращує освітні процеси, спрощує сам процес навчання.
Працівників шкіл нагородили відзнаками за їхній внесок у сферу діджиталізації освіти.
Особисто нагороджувала вчителів та е, керівників закладів міста Дніпра, які приймають участь в різних проєктах. Це і MyBook, це і підготовка до ен ем те, це і єдиний о, учнівський квиток.
єДніпро опікується не тільки освітніми проєктами. Підприємство діджиталізує ще й медицину та транспорт.